Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua, військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось на Бахмутському напрямку в районі залізниці зараз тривають важкі бої. В Збройних силах України е, говорять про те, що там просуваються і завдають зараз вогневого ураження по трасі Бахмут-Горлівка. Наскільки З С У взагалі близькі, щоб е, взяти контроль над цією залізницею, і що можуть російські сили протиставити українським військовим?
Що протиставляли, те і будуть протиставляти. Угруповання, котре є у Бахмуті, налічує до десяти тисяч людей, це неймовірно багато. Плюс розуміємо, що росіяни кидатимуть туди усі доступні для них резерви. Чому? Бахмут рухається до оперативного оточення. Це наше стратегічне завдання. Коли воно, воно складеться, я поки що спрогнозувати не можу, але є всі підстави для того, що воно складеться. А якщо так складеться, то там те угруповання буде або знищене, а ще краще, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Це би дійсно було першою надломною точкою у їхній психології, у мотивації, і це би був дуже дошкульний ляпас Путіна. Чому вони будуть битися за Бахмут? Тому що Путін сказав, що вони його взяли, навіть нагородив там якихось недогероїв. Тому наразі це дуже гаряча і разом з тим стратегічна точка. Однак у великому сенсі розуміння цього слова все рухається по-нашому. Коли вийдемо на залізничний рубіж, тоді вийдемо, також не скажу, коли це буде, але як тільки це станеться, то це суттєво покращує нашу оперативно-тактичну обстановку.
О, що, що власне дасть контроль над цією залізницею?
Ну, по, ну, по-перше, це логістична артерія, вона буде перерізана, а, а по-друге, сам насип – це вже рубіж оборони як такий. Там можна буде закріплятися, будувати взводні опорні пункти і так помаленьку, крок за кроком від, відвоювати цей стратегічний плацдарм. Важливість Бахмута ми щойно проговорили.
Ось ми спостерігаємо, що деякі вагнерівці в різних підрозділах повернулися на Бахмутський напрямок, там серед них є вже вбиті, але одне цікавить інший ось аспект. З'явилася інформація, що вагнерівці можуть очолитися сином Пригожина Євгена Павлом, який зараз, власне, веде переговори з керівництвом Росгвардії, і він хоче повернути приватну цю компанію в такому ж амплуа, як вона працювала, але вже під Авдіївку. На вашу думку, ось чи вдасться їм зберегти цю приватну компанію, чи можуть вони повернутися, чи допустить це Кремль, і чому, власне, син Пригожина хоче повернутися на фронт?
Та хоче повернути батькові гроші, якщо він хоче повернути цю приватну структуру в такому вигляді, в якому вона є. Це мільярди доларів прокачані крізь них, це головний робочий інструмент, в першу чергу, по африканському континенту Російської Федерації. Але ми робимо дуже стратегічну помилку. І це, направду, дуже неприємно, що в нашому просторі інформаційно ми нескінченно цю тему піднімаємо. Що от, мовляв, це щось таке неймовірне, дуже важливе і тому подібне. Та вони всі вороги. Треба перестати е, дивитися на їхні ярлики, що там, як нас всередині влаштовано. Чи треба вивчати в обов'язковому порядку, але вкрай важливо не, не надавати тої емоційної тональності, які ми їм надаємо. Та для нас ми вони всі вороги, знищувати їх треба. Немає значення, під якими прапорами вони виступають.
Ось C N N ось пише, що Україна передасть, що Сполучені Штати передадуть Україні конфісковану іранську зброю та боєприпаси. Наскільки ось ця зброя допоможе українським силам на фронті і що, яку кількість можуть передати?
Важко мені сказати, про яку кількість йдеться, але маємо розуміти, що Іран – це ніщо інше, як продовження воєнно-промислового комплексу Китаю, а Китай ніщо інше, як продовження воєнно-промислового комплексу Радянського Союзу. Передадуть найімовірніше боєприпаси до артилерії ста двадцяти двох міліметрів і ста п'ятдесяти двох міліметрів і, можливо, передадуть е, боєприпаси до реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Але це не буде якась така велетенська, велетенська кількість, що зможе зламати хід війни. Звичайно, кожен снаряд, кожен боєприпас, котрий допомагає нищити ворога, вітається. В цій інформації немає чогось надстратегічного. Лінійна технічна робота США по вилученню тих боєприпасів, де вони їх можуть вилучити. Я думаю, що най-, найперше йдеться про ті з-, збройові склади, які були в Республіці Ірак, бо вони нас, насичувалися з часів, коли Америка туди прийшла у дві тисячі третьому році, а також інші, інші бази, де Іран має свої інтереси, у першу чергу в Сирії, там також американці через курдську частину мають можливість і мали можливість перехоплювати ті чи інші іранські конвої, але це не є в тій кількості, яка би направду щось змінила так дуже ґрунтовно і суттєво. Ще раз підкреслюю, дуже добре, що це все буде, але знову ж таки давайте тримати здоровий глузд і холодний розум.
Ось нещодавно в Сполучених Штатах схвалили тимчасовий бюджет, який не включає допомогу Україні. Президент США Джо Байден підписав цей документ, водночас пообіцяв незабаром виступити з великою промовою, щоб пояснити, чому Сполучені Штати мають продовжити підтримувати Україну в війні з Росією. Чи може ось підтримка України від США зараз знизитися? Які можуть бути від цього ризики?
Можуть бути такі ризики, будемо уважно стежити за тим, що відбувається у США, але підкреслю, знову ж таки, давайте не нагнітати зайву паніку, щонайменше поза п'ять мільярдів доларів ще тих хвостиків із старого бюджету є у нашому, точніше, є у розпорядженні уряду США і Джозефа Байдена. Це дуже таки доволі непогано. Щонайменше це півроку бойових дій, повноцінного забезпечення, наголошую на цьому слові, повноцінного забезпечення. Середні штатні е, показники місячних норм зброї, котрі передають нам американці, у сумах від трьохсот мільйонів доларів до мільярда доларів відбуваються. І отже, ми півроку запасу маємо точно. А півроку – це дуже багато. Ну, це повноцінних шість місяців. Ми сьогодні маємо жовтень, отже, десь аж по квітень є чим воювати. А за цей час в американській політиці може статися безліч змін. І я таки думаю, що Байдену вистачить політичного політичної волі і політичної ваги, щоб проламати у першу чергу Конгрес відповідно фінансування України. Плюс не забуваємо, що поступово, але все ж таки акценти фінансування наростають і зміщуються у бік Європи, у першу чергу Німеччини та Великої Британії. Знову маємо хороші новини, що Німеччина як мінімум одну батарею Айрісті знову передає, і як мінімум до дванадцяти машин «Гепард», це дуже непогано, знову буде нам надано. Великий європейський воєнний конвейер запустився, і, і люди, котрі з цього отримують серйозні прибутки, будуть лобіювати і далі надавати Україну відповідне озброєння. Утруднення будуть, але вкрай важливо правильно інформаційно ці утруднення висвітлювати, а не розганяти гойдалку у черговий бік зради.
Ось президент України говорить про те, що потрібне власне виробництво. Ми чуємо від різних експертів про те, що Україні треба виробляти власну зброю, що зараз рухаємося ми в цей бік. А на вашу думку, взагалі, ось за який термін можна підняти українські підприємства і де, власне, їх будувати?
Ну, ми давайте не буду, я не буду деталізувати інформацію у частині, що ми мали, що ми маємо і що ми будемо мати. Я точно розумію і усвідомлюю, що в цьому напрямку робиться усе можливе, щоб покращити наше забезпечення. Пам'ятаємо, ми маємо хорошу танкобудівну школу Т вісімдесят чотири «Оплот», доволі серйозна машина. Ми маємо хорошу школу із виготовлення бронетранспортерів, ціле сімейство автомобілів «Козак», ціле сімейство автомобілів «Дозор Б», є зараз надсучасна розробка «Новатор» і тому подібне. Ми маємо непогані напрацювання у частині безпілотних авіаційних комплексів від розвідувальних, скажімо, там як «Лелека» чи «Фурія», до ударних Ю Джі двадцять два, і цей процес також набуває росту. Ми навіть маємо непогану ракетну школу.
Комплекс «Гром Сапсан» є, як такий, сподіваюся, дійде до масового виробництва, в тому числі і артилерія. Маємо власну розробку Богдана сто п'ятдесят п'ятого міліметра під натівський стандарт. Усе рухається у правильному напрямку. Однак деталізацію свідомо не займатимуся, бо противник проаналізує кожне наше слово, навіщо давати йому готову розвідувальну інформацію.
Ось бачимо, що і Росія своєю чергою готується до чогось масштабного. Знов вони в документі пропонують, внесли пропозицію на наступний рік, щоб на витрати військові потратити сто дванадцять мільярдів доларів. Це становить збільшення майже на сімдесят відсотків, ніж попереднього року. Ось вперше військові витрати складатимуть найбільшу частку бюджету. Кажуть про те, що це найбільше такі витрати з часів Радянського Союзу. До чого, власне, готується Росія і про що це свідчить?
Та елементарно все зрозуміло, нічого нового, все як світ Божий. Ясно, Росія готується до затяжної війни. А що їм залишалося? Вони залиш... Вони зробили кидок мангусти, як ми самі це називають, з ліквідації української державності, не змогли ліквідувати українську державність, перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин і в кут свого державотворення поставили найголовніше – відновлення імперії. А без, а без України імперія неможлива. Усвідомлюємо, що класична воєнна поразка Путіна в Україні дорівнює його смерті. Тож роблять те, що і мають робити, і мали би робити, піднімають мілітарні ставки на найвищий рівень і дають сигнал усьому світу і нам у тому числі, що здаватися не збирають.
четвертого жовтня в ГУР повідомили про проведення десантної операції у Криму. Кажуть про те, що там було знищено велика кількість окупантів. На жаль, є втрати і серед наших. Висадка мала диверсійно-розвідувальний характер. Наскільки такі операції є взагалі важливими, в чому полягають їх завдання і що не так з обороною Криму з боку окупантів?
Та в них взагалі з обороною дуже серйозні проблеми. Вони витримують виключно у кількісному потенціалі. Якби ми направду мали більш серйозну зброю, ніж маємо зараз, то ми би суттєво могли прискорити завершення цієї війни. Оце все, що відбувається навколо Криму, починаючи від захоплення вишок боя, Бойка, знищенням зенітно-ракетного комплексу С чотириста, ударом по сухому доку, де загинули е, два судна, і от черговою операцією є ніщо інше, як промацування їхньої оборони у потенційній битві за Крим. Усе почалося. Питання лише масштабованості, як швидко і в яких обсягах ці операції будуть розвиватися. Ну, а також капіталізується на наша спеціальна служба, головне управління розвідки, яке показує, що може діяти за найвищими стандартами мілітарної якості уже у світовому вимірі.
Ось в Міністерстві оборони Британії припускають, що українським силам вже вдалося завдати поразки російському флоту в Чорному морі. Якось змінилася ситуація там, і чи згідні ви, що вже поразку завдано?
Повноцінна поразка ще не завдана. Те, що ми стали на шлях, на цей шлях, однозначно так. Те, що ми досягнули стратегічного паритету з росіянами, не маючи повноцінного флоту, однозначно так, бо знищення підводного човна у сухому доці і великого десантного корабля – це колосально великий крок уперед. Вже вдруге ми на цьому загострюємо увагу. Разом з тим розуміємо, що противник ось буквально на днях передислокував більшу частину свого флоту із Севастополя, який зручніший для утримання і обслуговування цього флоту, у Новоросійськ, де значно гірші логістичні потужності, але він рятує рештки того, що мають. І ці рештки ще доволі загрозливі. Сукупно, сукупно весь їх флот, який може застосовувати спеціальні ракети три М чотирнадцять «Калібр», на цю хвилину обчисляється десь у межах до півтори десятка суден. Це дуже багато. Якщо ми розуміємо, що одне судно не має значення, чи це важкий фрегат класу «Адмірал Макаров», чи це допоміжні, навіть не, не те, що допоміжні, а менші судна, ракетні кораблі класу «Буян-М», «Каракурт» чи «Василій Биков», але кожен з них має вісім пускових шахт. Це багато. Якщо навіть множити на десять, то це вже є вісімдесят пусків одномоменту, плюс щонайменше чотири робочих дизель-електричних підводні човни класу «Варшавянка», котрі можуть завдавати удару із підводного положення десь на глибині до п'ятдесяти метрів. Але разом з тим ми суб'єктивізувалися, ми досягнули паритету, і оцими так званими безпілотними суднами однозначно будемо завдавати ударів далі. І кожне судно мінус понижує їхній потенціал. Нічого нового увести в акваторію Чорного моря вони не можуть і не зможуть. Доктрина Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року працює.
Українські військові кажуть про те, що роль дронів на фронті постійно збільшується, і, на їх думку, в наступному році еф пі ві-дрони можуть навіть на шістдесят відсотків замінити артилерію по ураженню цілей, як і ближніх, так і дальших. Чи згодні ви з такою думкою, чи справді ось роль дронів може стати ще більш суттєвішою?
Не може, а стане. От це дуже слушна думка. Якраз у цей напрямок треба і дивитися в стратегічному сенсі, допоки не отримуємо достатню кількість далекобійних ракет. Хочу підкреслити, що з травня місяця до п'ятдесяти відсотків нищення артилерії, а в травні ми дуже серйозно поміняли філософію нищення цієї арт- артилерії, здійснюється якраз із допомогою ударних дронів камікадзе. От у цьому напрямку буде наростати наша перевага. На цю хвилину ми точно тут маємо перевагу над росіянами.
Як боротися ось з російськими дронами, які також, Росія також в свою чергу розвивається, вона там збирає дрони вже і на своїй території. Це потрібна система РЕБ щільна якась на фронті, чи, чи як?
Слушно, і система РЕБ, і система РЕБ, і ствольна артилерія для ближнього бою. Скажімо, є знову ж хороша новина, що австрійська розробка, котра називається Слінгер, дуже хороша, тридцятиміліметрова, снаряд тридцять на сто тринадцять сантиметрів, гармата високошвидкісна, і найголовніше, що це модуль, який може установлюватися на, навіть на важкий пікап, скажімо, там, чи Toyota, чи Ford і тому подібне. І от такою зброєю треба насичуватися якнайбільше, а також, звичайно, радіоелектронними засобами, котрі перешкоджають роботі цих дронів. Все без винятку працює в радіомережі, в радіосистемі. Оцей напрямок треба розвивати. Він, направду, і розвивається. У нас всього одна стратегічна проблема, комплексна в усіх сенсах, в усіх напрямках. Це та швидкість, яка нас не влаштовує, але є як суб'єктивні, так і об'єктивні чинники, які поки що не долають.
Ось ми чули, що Китай вже обмежив експорт компонентів і постачання дронів до України. Наскільки це впливає зараз на те, що ми можемо створювати свої дрони, виробляти їх і постачати на фронт? Ми будемо шукати десь ці компоненти в західних країнах?
Будемо і обов'язково знайдемо. Найближ, найбільший виробник мікроелектроніки і напівпровідників все, все ж таки Тайвань. Китай дуже великий виробник, але Тайвань його суттєво переважає. А Тайвань у нас залишається стратегічним союзником. Я, я не маю сумнівів, що ми будемо шукати канали, знайдемо їх, але знову ж таки швидкість і ще раз швидкість, час і ще раз час.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.